Пішов з дому тиждень тому і досі не повернувся. Тривають пошуки уродженця і жителя селища Торчин 56-річного Анатолія Семенчука. Сьогодні жителі селища Торчин і навколишніх населених пунктів об'єднали сили задля пошуку зниклого односельчанина.
Є в нього родичі, в нього є тато, але він зараз хворий, лежить в лікарні в досить такому нехорошому стані. От, і тобто фактично і немає кому потурбуватися.
Востаннє чоловіка бачили у селі Сарнівка 28 січня, розповідає Василь Бощук, родич зниклого. Звідси, каже, зниклий Анатолій хотів повернутися навпростець через поле додому. З того часу нічого про нього не відомо.
Так як казав дід, що він вийшов 1:30 з дому, що мав їхати там до родичів десь в Хорохорин. Туди він не доїхав. Особисто я його бачив ще 4:30 в Торчині. Його немає вже з суботи. На сполох подали в понеділок, того що подумали, що він там в родичів, почали визвонити. Тим більше телефон він оставив вдома.
Поліцейські зареєстрували заяву про зникнення чоловіка, розказала інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Анна Павловська.
Відомості внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України із приміткою «Безвісті зникла особа». Протягом тижня відбувалися пошуки цього чоловіка.
Майже півсотні жителів Торчинської громади взяли участь у пошуках односельця. Сьогодні обстежили території двох населених пунктів – Смолигова і Сарнівки.
Тут протяжність просто населених пунктів велика і дуже багато території, яка залита водою. Ну, ймовірно, можемо знайти чоловіка. Останній час його бачили, тобто в цьому населеному пункті.
За словами Василя Коляди, пошуки Анатолія Семенчука тривали майже 5 годин. Зниклого чоловіка не знайшли. Далі вирішуватимуть із поліцейськими, у якому напрямку продовжити пошуки. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.